Виконуємо завдання 2 з розділу «Діємо» до квеста 24 за підручником інформатика 7 клас, авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Завантажимо графічний редактор Inkscape. Для створення логотипу спочатку намалюємо сонце. Для цього використаємо інструмент створення кіл, еліпсів та дуг. Заливка буде помаранчевого кольору, контур більш темнішого кольору. Давайте контур зробимо більш ширшим. Для цього відкриємо вікно, заповнення та штрих. Перейдемо на вкладку Стиль штриха та збільшимо ширину. Намалюємо листочки. Для того, щоб намалювати листочок, використаємо два кола. Продублюємо, зміни, дублювати. Виділимо одночасно два кола та виконуємо дію над контурами. Контур, перетин. Залишиться лише фігура, яка перетинається першою та другою фігурою. Продублюємо листочок та дзеркально відобразимо. Додамо текстовий напис. Для цього використаємо інструмент створення та зміна текстових об'єктів. Виділимо текст, зробимо його більшим, жирним та змінимо колір.
Виділимо одночасно текст та сонце. Для цього тримаємо клавішу Shift. Та розмістимо текст по контуру сонця. Для цього виконуємо текст, розмістити по контуру. Клацнемо ще раз по виділених об'єктах, щоб з'явилися маркери зсуву та обертання. Та обернемо так, щоб текст був зверху. Виділимо тільки текст, піднімемо та, якщо потрібно, трішки розширимо. Виділимо всі об'єкти на полотні та згрупуємо. Об'єкт, згрупувати. Збережемо логотип у власній папці з іменем логотип. Файл, зберегти або зберегти як. Зберегти. Закриємо Inkscape.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!